Привіт, розглянемо шестерня для порту заряджання Nissan Leaf ZE1. Отак вона виглядає. Ой, тут кусочок не обрався. Надрукована з нейлону, того, що автор пише, що з пета в нього, ну, він друкував собі з пета, вона в нього теж працювала, але недовго. Нейлон має бути міцніший, я переживаю саме за оцей от хвостик. Тут саме менше пластику. Але нейлон, він, в нього більше адгезія між слоями, йому це буде не так страшно, як в пета. Не знаю, чи є смисл по розмірам, ну давайте пройдемося, раптом хтось захоче щось звірити. 30, тут у нас 20, ширина 7. Так, у нас 13, так, 22. Тут я не знаю, чи має бути так розвальцовано. Якщо раптом не має бути, то треба буде зріжати там з себе. Не пойму, чи це так задумано автором, чи це слонова нога. Не дивився на саму модель. Давайте глянемо ще на оцей стопор. 7. А тут у нас 5. А давайте ще так. Так у нас 5 з плюсом. Дякуємо за увагу.